Співпраця заради відродження Харкова. Міська влада, а також всі її департаменти працюють з багатьма міжнародними партнерами та організаціями задля цього. Ось наочний тому приклад. Департамент освіти налагоджує зв'язки з ООН з приводу відновлення пошкоджених після прильотів закладів освіти.
Разом з представниками ООН ми відвідали кілька шкіл, де вони планують проводити відновлювальні роботи. Дуже приємно було працювати, бо дуже багато точних, конкретних, таких навіть прискіпливих питань, які дійсно будуть корисні при відновлювальних роботах. Дуже приємно, що люди налаштовані на співпрацю, на позитивний результат, на якісну роботу. І, звичайно ж, хочеться відзначити, що вони були просто у захваті від тих укриттів, які ми вже зробили, від того, що лише в дві тисячі двадцять другому році за кошти саме міського бюджету вже відновлено сорок вісім навчальних закладів. Це викликало абсолютне здивування, бо, на жаль, треба сказати, що міжнародні організації мають поки що лише бажання, конкретних робіт ми ще не діждалися, але ми впевнені, що допомога буде. Власне, партнери, з якими працювали сьогодні, вони планують проводити роботи на дев'ятнадцяти школах міста Харкова. Тобто ми е, надіємося на їх допомогу, ми чекаємо перемогу і ми мріємо про те, що дуже скоро до нас прийдуть наші діти і ми будемо з ними працювати офлайн.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.